Ще одне визначення, яке можна дати цьому часу, це кінець епохи імперій. Якраз через те, що тоді націоналізм набуває вже дуже великого поширення, бо існує багато недержавних націй, які вже вичерпали оцей ліміт культурної автономії і які зрозуміли, що ну, найвища форма там існування етносу – це перетворення його у націю. А нація – це, відповідно, політичний суб'єкт. Тобто не може бути нація там автономною складовою чогось. Хоча там це може бути ну, доволі там нормальне життя, навіть не дискримінуюче, але вже відсутність своєї держави – це вже, по суті, був як такий, ну, загальний дискримінант там, для певної групи народу і так далі. І дійсно, це час, коли націоналізм виходить наперед. Актуально було це для таких держав, як Австро-Угорщина та Російська імперія, де от якраз існувала велика кількість цих бездержавних націй, які на той час вже зрозуміли, що для того, щоб якимось чином покращити своє становище в глобальному, щоб це не лише там добитись якоїсь автономії і так далі, напевно, треба, щоб оці імперії зникли. Зсередини вони не зникнуть, тому що як ти не повставай, а ну, імперії будуть між собою кооперуватись і так далі. От, і як, типу, вияв от, до свободи, це може бути тільки війна. Тому от якраз теж уявлення щодо порохової діжки – це невирішене, по суті, національне питання. З одного боку невирішене, з іншого його, ну, деякі влади тоді навіть не помічали, що вони, що воно є, бо було, ну, незрозуміло, як це так, там можна мати м- ще якусь ідентичність і так далі. От, тому дійсно про таке можна говорити. І тут іще одне таке цікаве виринає питання – це, власне, вибір оцих ідентичностей, тому що ну, нам зараз з цим легко. І ми, коли говоримо про період от початок двадцятого століття, кінець дев'ятнадцятого, якщо йдеться про якогось відомого діяча або діячку, от ким він був, чи ким вона була, ким він себе називав. Ну, є випадки, коли дійсно людина проартикулювала, що там українець, паспорт У Ен Ер був і так далі, там очолював якісь органи влади, культурні установи і так далі. А з іншого боку, це може й бути важко, і важко чому? Тому що тоді людині, щоб вижити, інколи треба було мати кілька ідентичностей. Тобто ти прокидався кимось одним. Там ішов на роботу вже кимось іншим. В колі друзів ти міг бути кимось третім. І, відповідно, коли постало питання вибору, от уже після Першої світової війни, це дуже сильно далось в знаки.